Якщо щось там стається, можна розрізати, достати <laughs> штуку доларів. Це ж Роллс, чого вони його не готують під продаж? Дивись, весь в царапинах. Так, ще подивимося зараз Роллсик кабріолетик, якраз під дубайську тему. Синій салончик, дерево. Але чого вони їх, це ж Роллс, чого вони його не готують під продаж? Дивись, весь в царапинах. Хтось. Ну це як це так? Це ж, блін, Rolls Royce, це ж не то, що якась шляпа. Не чері. Ну ладно, без пленок, та хоча б полірніть, підготуйте для людей, щоб хтось подивився. Капець, як відносяться тут, звісно, до машин. Ну неважливо, яка це машина, але це ж офіційний салон, воно ж має блищати, як собачі яйця. Кнопочку можна нажати, подивитися пробіг. А, треба двері відкрити, мабуть. А, вона закрита. Колір гарний, синій, звісно. А ну тут от супорта. О, тут ідеал. Супорта тормозні диски. Sorry, що я так кажу, але ви розумієте, якщо я пальці тут пхаю, значить. <laughs> От тут видно по тормозним дискам. Ну тут все клас. Видно, що машина з малим пробігом. Бачили, колись відео по інтернету гуляли, що типу в Роллсах вшивають сюди штуку баксів, і типу, якщо щось там стається, можна розрізати, достати <laughs> штуку доларів. Така найобка була. Велися, там воно розлетілось, капець, в інтернеті. Це хтось, я не пам'ятаю, хто з блогерів придумав цю тему. Тут теж двохкольоровий, але ця йде чорна. Ця губа, грубо кажучи, капот чорний.